Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
I'll be there at the after party. Show up looking like a zombie. It don't matter, nobody stop me. I'll be there, just tell me where. Damn. I'm a long way home, got a split road, gotta make a choice, do I sober up? Am I tryna keep it going to be continued, or am I tryna lose, connect it won't
Дивись, Діана, це ж BTS. Я обожнюю їхні кліпи.
Так, особливо коли танцюве. Я б хотіла побачити їх наживо. А ще б я спробувала кимбап під їхню музику.
О, то ви теж фанатки кей-поп. Тут збираються часто такі, як ви. Хочете щось замовити? У мене сьогодні гарний настрій. Пораджу найсмачніше.
Привіт! Знову дивитесь кліпи без нас?
Ці кліпи як саундтрек до нашої зустрічі.
Ну, якщо ви вже тут, значить вечір буде веселим.
Що будемо замовляти? Тільки попереджу, якщо не замовите наш хот-дог, потім пошкодуєте.
Тоді хочу кимчі, токпокі і хот-дог теж.
А я кимбап і пулькоги.
І мені хот-дог, а ще солодкий напій.
Бібімбап для мене.
А можна спробувати токпокі та патбенгсу? Кажуть, це дуже смачно.
Добре, ваше замовлення прийнято. Я здивована вашими знаннями про нашу кухню. Доведеться трішки почекати, але я обіцяю, воно того варте. Можете потанцювати під кліпи, бо без цього вечеря буде неповною.
Дивіться, якщо я колись зустріну БТС, я покажу їм цей рух.
Тільки спочатку потренуйся, бо зараз це виглядає як танці пінгвіна.
Я можу краще, дивіться.
Oh no, 머뭇거릴 시간 없어. 필수적인 this is my only answer. Yeah, my body keeps telling me go. One of these tiny towers from downtown.
Ви точно створите свій власний гурт. Тільки треба хлопцю менше махати руками, бо хтось подумає, що ти кличеш офіціанта.
А може, я саме так замовляю добавку.
А я не вмію танцювати, але я знаю всі гурти кей-поп.
А я знаю всі тексти.
Так. Серйозно? Хтось відомий? І він може сьогодні до нас зайти? Ого! Добре, я попереджу керівництво.
Ви чули, хтось відомий має зайти.
А раптом це хтось із BTS?
Якщо це хтось із БТС, я їм покажу свій танець.
А я запитаю про його улюблені страви.
Що з вами таке? Чому ви на мене так дивитесь?
Ми випадково почули твою розмову.
Це правда?
В сенсі.
Що хтось відомий прийде сюди.
І ми його побачимо.
Я теж на це сподіваюсь.
Так нам пощастило.
Я починаю хвилюватися. А раптом це хтось не з БТС, а дівчата з Blackpink.
А якщо це зовсім не айдол, і що ти тоді будеш робити?
Тоді я все одно влаштую шоу.
О, тоді я точно дістану телефон і зроблю відео. Хто знає, може, ти раптом станеш зіркою TikTok?
Хтось іде, я так хвилююсь.
Він зовсім не схожий на корейця.
Я не розумію, що ніхто не прийде.
Що, автограф теж відміняється?
Привіт, я блогер. Я знімаю блог про корейську кухню і хочу показати, як діти відпочивають в цьому чудовому ресторані.
Ну ось, блог. Я іншого чекала.
Він хоч відомий, його хтось знає.
Так, в мене багато підписників.
Ваше замовлення готове, зараз я все принесу.
Почекайте, спершу мій танець.
Це точно війде у топ-10 комедних відео.
Це буде хіт у моєму репортажі. Я назву його "Корейська кухня та український кей-поп".
Ти наш головний айдол, а BTS ми і по телеку подивимось.
Я дуже зголодніла, мабуть, час і поїсти. А ми розповімо про корейську кухню.
Вже несу.